Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні новина, яка мене, так би мовити, зачепила і вразила, це про те, що о, у такому зіткненні Трампа і Гарварда, ну там Трамп каже, що це, як це сказати, боротьба з антисемітизмом, але я думаю, що там більше про те, що всі ці академічні установи, це завжди було таким, як це сказати, оплотом лібералізму. Да? І Гарвард, я так розумію, що він, як і будь-який університет, в нього завжди така свободолюбива, ну, студенти, вони завжди такі свободолюбиві. І цікаво, що, так би мовити, Трамп захотів якось так на цю волелюбність студентську, гарвардську наступити. І гарвардський там, як він там називається у них, керівник, там проректор, мабуть, чи ректор Гарварду, сказав, що ні, ми там не будемо нічого міняти, у нас свобода слова, ми Гарвард, ми вже там сотні років Гарвард. А от Трамп сказав, що я, каже, за таке поведінку я виключу вас з статусу, тобто позбавлю вас статусу tax exempt, тобто виключення з податків. Там <clears throat> є в Сполучених Штатах ціла куча податків, наприклад, один з них – це податок на нерухомість, яку не платить, який не платить Гарвард. Також, наприклад, всі ці внески, які там донори університетів в, в, роблять як спонсорські пожертви, вони вважаються благодійними внесками і виключаються з бази оподаткування. І, наприклад, в минулому році, точніше, не в минулому, а якому там, а в, як це сказати, <clears throat> ну от вважається зараз, що можливо, так би мовити, як це сказати, об'єм чи обсяг податків, який Гарвард, наприклад, не платить, це чотириста шістдесят п'ять мільйонів зараз. От, і, ну, їх, мабуть, доведеться платити. А це теж таке діло, що, ну, наприклад, в, в минулому році, в минулому році, в двадцять четвертому, п'ятсот двадцять мільйонів пожертвували в Гарвард так, так звані донори, тобто як, ну, як сказати, добро, ну, gift, там, дарунок, можна сказати, так. Який кіт, доброго вечора, вітання з Одеси. Вітаю вас, Одеса. Так, кішка тут у нас присутня, вона чомусь хоче сидіти сьогодні так, тому ми разом з нею обговорюємо про Про Гарвард і те, що Трамп йому там загрожує позбавити, як це називається, tax exempt, тобто виключення з платників податків. Да. І, ви знаєте, це таке досить цікаве, мабуть, ну, як це назвати, подія, тому що в мене складається повне таке враження, що, наприклад, вже наступних виборів у деяких країнах не буде, і я так розумію, що Сполучені Штати – це теж одна з країн, де ми побачимо багато цікавого, тому що все оце, те, що стосується Гарварда, наприклад, це явна така зачистка політичного поля. І, наприклад, там знову ж таки була зустріч Трампа з президентом Сальвадору, який там будує тюрми там найсучасніші, і туди депортують там різних без суда і слідства типу потенційних злочинців, але, в принципі, вже таке завдання, що Сальвадор може побудувати ще більше тюрем для того, щоб приймати американців. І там вже такі є, знову ж таки, втілення цієї нової політики. Це там хлопчина, який ну, потрапив у Сполучені Штати, мабуть, нелегально, але жив американською мрією, тобто одружився на американці, в нього дитина, він працював, але його спакували, відправили в Гондурас. От. І як я розумію, що навряд ли, чи куди там Сальвадор, блін, це там же ж, зараз скажу. А, вибачте, в Сальвадор. І як я розумію, що цей же президент Сальвадору навряд чи він готовий бути до демократичних виборів, тому що, ну, звичайно, під тим, що борються з бандами, але туди, ну, це квиток в один кінець. Так само, як я розумію, що це все політична боротьба, вона починається йти по університетах. Ну, що ж тут скажеш? Тут, мабуть, світ міняється, все міняється, і, і те, що ми бачимо, як це скаже, скажімо так, що те, що ми бачимо, це результат того, що не бачили. А що буде далі, ми знову ж таки побачимо. От, наприклад, до Гарварда дійшли, дійшли руки, ніколи ще, мабуть, на моїй пам'яті так, такого питання не було погрожувати там університетам в Сполучених Штатах. Ну, світ міняється, все міняється. Подивимося, що буде далі. От така от новина, яка мене, скажімо так, вразила, що, в принципі, такий, ну, всесвітньо відомий університет теж не застрахований від того, що зміна політики держави може бути, ну, впливаючою на долю університету, наприклад. Тому, тому не так багато в світі того, чого в нас не було. От, і як ми бачимо, що, що в принципі мало, мало того, що в світі не може бути, отак от можна сказати. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.